Хочеш квартиру в Києві за донат? Ходімо. Друзі, ДЖМІЛІ вітають. І в нас починається позапланова акція. А саме, ми пропонуємо вам можливість виграти квартиру в місті Київ однокімнатну за донат в 500 грн на відновлення навчального центру 210-го окремого штурмового полку. Умови акції дуже прості. Кожен донат 500 грн рахується як один квиток. 500 грн – це один квиток, 1000 гривень – це два квитки, а 10 тисяч гривень – це 20 квитків. Кожен квиточок приймає участь в розіграші однокімнатної квартири. Розіграш відбудеться на YouTube-каналі Суми Racing Team після того, як зберемо заплановану суму. А збираємо ми, друзі, дуже амбітно 10 мільйонів гривень на відновлення цього навчального центру. Друзі, ось такий чудовий інтерактивний тир надала держава 210-му окремому штурмовому полку. Але ще багато приміщень і багато класів не підготовлені. Тому дуже просимо вас підтримати. Друзі, і нагадуємо, якщо ви донатите не з картки Монобанку, то, будь ласка, в призначенні вкажіть прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, щоб коли ви виграєте квартиру, ми змогли вас знайти.
Друзі, дякуємо, що підтримали наш збір.